Добрий день! Хочу сьогодні розповісти про свій такий відгук на вітамін С з айхербу від Natural Factor. 60 таблеток, і тут основний принцип в тому, що він поступово вивільняється, цей вітамін С. Виходить, що денна доза цього вітаміну тут майже 1000 мг. Це саме аскорбинова кислота в складі цього вітаміна С. І тут якраз ще 50 мг – це біофлавоноїди цитрусових екстракт і ще якийсь додатковий екстракт. Я приймала цей вітамін, це саме коли необхідно було підтримати мій організм. Я перехворіла таким грипом оцим нещодавним і була дуже здивована, що дуже важко це переноситься, в принципі. Але цей вітамін С мені, я думаю, допоміг більш швидше відновитися і повернутися до свого активного життя. Також цей вітамін С я приймала, коли хотіла трохи підвищити значення ферритину, ну і заліза, відповідно, в своїй крові. Я можу сказати, що цей вітамін С, він в форматі не капсула, а саме таблеток. Вони були продовгуватої такої форми, ковталися, в принципі, без проблем, але знову ж таки треба було запивати великою кількістю води. Вітамін С іноді навіть приймають не тільки для імунітету, це такий дуже великий і всім відома антиоксидантна ця дія цього вітаміну С. Дуже часто його приймають для того, щоб деякі інші мікроелементи нормально засвоювалися. 60 таблеток, якщо чесно, у мене <laughs> ця баночка, вона була доволі довго. Я вже, якщо чесно, добивала її, оскільки розуміла, що термін придатності вже на межі. І я не скажу, що були якісь негативні наслідки від того, що тут така велика дозування таке. Але, ну, все було нормально, мені воно сподобалося, але знову ж таки, можливо, для людей, у кого є проблеми з ковтанням таблеток, бо вони такі не дуже маленького розміру, то може виникнути певні труднощі. Але для цього можна взяти такий додатковий засіб на айхербі, це спеціалізований такий млин, який перетирає таблетку в формат такого порошочка. Як варіант, якщо вам важко це все ковтати. Або ділити цю таблетку навпіл і потім отак от її приймати. Рекомендую, цей вітамін С непоганий, не сильно він дорогий і в той же момент 60 таблеток вам надовго вистачить з таким великим дозуванням. Цікаво, чи ви використовуєте вітамін С і де ви саме його купуєте. Всім славнозвісні ці от аскорбінки, які продаються в аптеках, воно реально смачненьке, але там доволі багато цукру. Дякую, що ви мене дивитеся, очікую на ваші коментарі та всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. Па-па!